Кетмур, я особисто до тебе звертаюсь, я тебе запрошую на свою сходку в 16:30 12 липня 25 року. 25 року вже. Тому що я думаю, що ніхто не зрозумів, що цього року. Будь ласка, зайди до мене через follow. Через follow, типа, ну через друзі. Ну, тому що по-інакшому не може, тому що я не знаю, який сервер, просто я не розбираюсь у серверах, який буде. Ти мій бажаний гість, Кетмур. Він чи вона, я не знаю, чи ти він, чи вона. І, будь ласка, зайди в Брукхейвен, 13 хата через мене. Нік тут написаний. Люди, будь ласка, залайкайте це відео, щоб Кетмур побачив, тому що я на неї чи на нього підписана. Я її чи його дивлюсь щодня, тому хочу, щоб він чи вона прийшов чи прийшла на мою сходку. Вибачте, що я так міняю ролі він чи вона, тому що я не знаю, чи це дівчинка, чи це хлопчик. Я не знаю. Тому що Кетмур ніколи не показував свого лиця. Я не бачу просто відео з його лицем чи її лицем. Я не знаю. Тому ще раз прошу, будь ласка, залайкайте, щоб Кетмур побачив це відео. І зараз можу сказати дуже класну новину, те, що я можу знімати, просто у мене на каналі я не можу зайти на то відео ще раз переглянути. У мене просто обмеження на каналі, і я не можу зробити розширені функції, вибачте. Ви можете дивитися, я буду в активі, я просто не буду бачити свої відео з каналу. І всім па-па, до зустрічі і знову. Кетмур 16, будь ласка, 12 липня 16, о 16:30, 13 дім, через мене follow і нік тут, будь ласка, зайди. І ще раз, люди, хто дивиться, залайкайте це відео, щоб Кетмур побачив.